Перший блок тренувань у межах практичної складової підготовки майбутніх водолазів проходить в оновленому басейні спортивного товариства «Динамо». Особливістю курсу є проведення занять із спеціальної фізичної підготовки у водному середовищі, основи фрідайвінгу. Це і затримка дихання, і імітація глибин, і підбір вантажу, щоб не було позитивної плавучості. Саме зараз курсанти повинні навчитися спокійно, грамотно і рішуче виконувати все, чому навчилися теоретично.
Басейн це найкомфортніші умови для людини, яка потрапила у водне середовище. Водне середовище для людини, як правило, це агресивне середовище, то що ми на повітрі постійно перебуваємо, попадаючи у водне середовище, людина стикається зі стресовими факторами, такі як температура, щільність води. Вона негативно впливає на людський організм і трішки загальмовує реакції організму, загальмовує мислення. Сучасний водолаз повинен швидко мислити і обирати правильний логічний шлях для вирішення бойових завдань. Ми використовуємо спеціальні вправи, вправи на пасивному видиху, тобто пірнання на глибину на пасивному видиху. Завдання і вправи підібрані таким чином, щоб максимально розвинути навички, необхідні для подальшої їхньої діяльності як водолазів.
Базовий курс підготовки складається із 21 заняття та триває 7 днів. Кожен курсант перебуває у воді від 4 до 5 годин. Мета – загартувати організм майбутнього водолаза. Спочатку курсанти відпрацьовують плавання різними стилями, долають водні перешкоди, тренуються правильно пірнати на глибину до 4 метрів та в довжину на визначену відстань. Інструктори – професійні військові водолази. Всі мають чималий досвід. Олег Горобець підкреслює, головне – це стресостійкість. Людина під водою почуває себе зовсім не так, як на поверхні. Інша щільність води, важко правильно визначити дистанцію, тож така практика має велике значення. Наступний крок – занурення у водолазному спорядженні з відкритою схемою дихання. Вправи освоюються до автоматизму.
Перший тиждень вони здобувають навики в басейні, де це менш травматично і менш небезпечно. І після здачі відповідних залікових вправ ми переходимо на другий тиждень, переходимо на відпрацювання вже в відкритій воді, от, в нашій гавані.
Серед занять в першу чергу вміння правильно вести себе під водою, щоб не втрачати енергію, спокійно дихати, щоб економити кисень. У вправах з маскою курсантів спочатку вчать правильно їх вдягати, а пізніше інструктори будуть зривати їх під водою, тренуючи правильні реакції водолаза. Це все попереду, а поки що ази. Протягом одного тренувального дня курсанти повинні подолати відстань більш як 3 кілометри. Це заняття на витримку. Втім, хлопці зізнаються, для них це зовсім не важко.
При вступу до водолазної школи Ми здавали фізичні вправи, потім витискання, прес, підтягування на турніку та забіг одна миля. І все це здавалося на время. Так, водолазна професія потребує психологічну витримку. Це дуже важливо та небезпечно.
Загалом протягом восьмитижневого базового курсу підготовки майбутні водолази повинні відпрацювати під водою понад 650 хвилин. Також програма підготовки передбачає занурення та роботи на глибині моря до 30 метрів. Вправи на залік будуть виконуватися вже у відкритій воді. Крім того, попереду спуски з борту морського водолазного судна Військово-морських сил Збройних сил України. Отримання кваліфікаційних сертифікатів планується на початок січня. Чудовий подарунок до новорічних свят.